Свавілля на пляжах Одеси продовжуються. Минулих вихідних активісти з Одеського форуму здійснили рейд і завітали на черговий пляж. Цього разу це була так звана «Зебра», що на десятій станції Великого фонтану. восьмого липня до активістів приєдналася і наша знімальна група.
сьомого липня активісти Одеського форуму вирішили дослідити на предмет дотримання закону про оренду одеських пляжів територію відпочинку «Зебра». За словами активістів, з таким хамством і свавіллям працівників вони не стикалися на жодному з пляжів.
Вчера мы столкнулись с какой проблемой? Нас сюда не допускали. Более того, применяли физические сил, э, физическое воздействие. Э, Пришлось вызвать милицию, выгоняли всячески. То есть, ну, беспредел был полнейший. К сожалению, милиция ехала час, ну, через полтора часа она приехала. Вот, поэтому э, были оформлены материалы.
Окрім того, що в одеситів вимагали плату за вхід на пляж, бічбої намагалися усіляко перешкоджати відпочинку. Зокрема, підстилки, які вони розстелили на звільненому від тапчанів місці, співробітники пляжу намагалися забрати, кажуть люди. Трохи пізніше відпочивальникам вдалося поспілкуватися з адміністратором пляжу, таким собі Василем Миколаєвичем. Він і розставив усі крапки над «і».
Проходить разрешаю, но ложиться на, э, на песок вот между шезлонгами вы нарушаете свои...
На песок. Не между шезлонгами. Я уберу шезлонги.
Заплатите за шезлонг, он э, расставлен.
Я хочу убрать шезлонги и отдыхать на арендованной территории О О О «Чайка».
Заплатите за шезлонг и уберите. Да, да, уберите шезлонг, заплатите.
Бесплатно хочу. Как это требует правило одиннадцать тридцать три.
Они...
Я не хочу пользоваться шезлонгом.
Покажите мне это.
Я хочу, я хочу у вас взять, допустим, сок.
Заплатите, заплатите за этот, заплатите, заплатите, заплатите за шезлонг, уберите шезлонг, ложитесь на песок.
Я могу зайти на арендованный участок территории.
Нет. Да, зайти имеете право, лечь на подстилку нет.
Э, э, лечь на подстилку вы мне не разрешаете, да, на пляже?
Да, нет, да.
Виявляється, одесити не можуть реалізувати своє законне право на користування природним ресурсом. Наступного дня у неділю активісти повернулися на пляж вже у більшому складі та у супроводі журналістів. Мабуть, цей фактор зіграв свою роль, і активістів пропустили. Після нетривалого конфлікту люди отримали можливість відпочити на піску, але варто було нашій знімальній групі затриматися біля моря, як на вході вже інших відпочивальників почали відсилати до каси.
Подошел, собственно, к вот этому вот заборчику, начал идти внутрь на территорию моря. Подскочили ко мне ребята, то ли из охраны, то ли из сервиса. Человек пять их было. Вот, окружили, попросили предъявить билетик. На мой ответ, что у меня нет билетика, меня попросили уйти. Мне сказали, что как бы, если не- пока не будет у меня билета, меня никуда не пропустят, и я могу идти либо куда-нибудь туда, либо куда-нибудь туда.
Бічбої не соромилися робити це навіть у присутності знімальної групи телекомпанії «Круг». Але найцікавіше було після від'їзду наших кореспондентів. До відпочивальників підійшла охорона, яка у грубій формі попросила їх прибратися з пляжу. При цьому, каже активістка Зоя Мельник, співробітники пляжу стали прибирати підстилки і намагатися встановлювати тапчани на них. Тоді жінка, тримаючи у руці мобільний телефон, пригрозила викликати міліцію.
Как только я достала мобильный телефон, тут же подбежал охранник, начал меня его выхватывать, хватать меня за руки. То есть мне удалось отбежать, вызвать милицию. Пока мы ждали милицию, там людей тем временем выгоняли.
Вот. И э, когда уже приехала милиция, я не видела, как они пришли, увидела, что они стоят, и вместе стоит администраторка.
Один з охоронців почав обурюватися тим, що його намагалися зняти на мобільний телефон, коли він намагався вигнати активістів з пляжу. Подальші дії так званого адміністратора важко пояснити.
Я подошла, держа, держа мобильный телефон в руках. И тут же этот э, администратор, крупный мужчина такой, набросился на меня, начал меня дергать, э, вырывать телефон. То есть я пыталась ухватить, там, удержать. Вот. И он, когда выхватил телефон, ударил вторую м, нашу девочку, участницу. Вот. Ударил по голове этим телефоном, телефон упал, там, разлетелся на куски, он схватил м, и забросил в море. Ну, то есть в это время правоохранители стояли, просто наблюдали.
Міліціонери ж на прохання допомогти і втрутитися у ситуацію не відреагували. Коли ж постраждала попросила їх ідентифікувати особу адміністратора, вони відмовилися і відпустили його. На думку активістів Одеського форуму, яким не байдужа доля одеського узбережжя, пляж «Зебра», що орендує товариство з обмеженою відповідальністю «Чайка», має бути перевірено уповноваженими органами, а його співробітники мають понести відповідальність за свої протиправні дії. Ксенія Тіора, Олена Новак, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».